От ми тільки що почули, за що в Україні саджають. Я хочу, щоб ви почули. За вкрадений підгузник вартістю чотириста гривень три роки шість місяців в'язниці. За вкрадену пляшку віскі щось теж три роки. А за яйця по сімнадцять гривень стоячі аплодисменти і все гаразд. А за вкрадені мільярди, так колеги вже тут, вже тут знову з нами, тільки потрапили в СІЗО по справах НАБУ. вісімдесят п'ять тисяч доларів пакет під столом, нормально все, іди, до, іди назад в Верховну Раду, навіть в СІЗО ходити не треба. За крадіжки на мільйони, на мільярди ордени, за вкрадений підгузник три роки в'язниці. Ми де живемо взагалі? Що ми робимо? Хтось може це пояснити, як ми до такого докотилися? Коли сьогодні в країну розкрадають, навіть під час війни, навіть під час війни ми чуємо ці справи жахливі, як в Міністерстві оборони колосальні, колосальні зловживання, викрадення, мільярди в Міністерстві оборони. А ми шукаємо того, хто вкрав підгузник. Та хто тоді, хто тоді ми тут? Ми європейська країна чи ми наслідники Іосифа Віссаріоновича і закону про колосок? Так не може бути, так не має бути. Закон має бути бити тих, хто реально краде, нищити тих, хто краде, а не повертати їх в Верховну Раду, як тут же сидить з десяток наших колег, які живуть за принципом «украл, выпил, НАБУ і назад в сесійну залу». Так не має бути.